Шановний ректоре!
Вельмишановний Вінницький міський голово! Директори медичних департаментів!
Поважні закордонні та місцеві гості! Ми,
Діти та онуки кафедри пропедевтики!
Я з кафедрою пропедевтики познайомився ще у череві матері. І такі слова, як анамнез, пальпації, перкусія знав раніше, ніж слова мама, папа, баба.
А я слово аускультація стала чітко вимовляти рівно в рік і говорила його краще, ніж прізвище діда. А я взагалі думала, що Борис Соломонович Шкляр – це мій дід, і його книжку «Діагностика» почала читати одразу після букваря.
А я народився після чотирьох пар і відробок іноземних студентів. Трохи, трохи стремительно, трохи стремительно, але бачите, зараз вроді би нічого. А мене мама ще від грудей не відлучила і побігла на пропедевт шоу. Так що цей конкурс я смоктала в себе з молоком матері.
Отак ми і живемо. Діти
Діти та онуки кафедри пропедевтики. Симптоми, синдроми,
Пари, підробки,
наради,
звіти, все з молоком матері пропедевтики. Отож ми маємо всі підстави святкувати ювілей.
І привітання приймати.
І кіно дивитися, і п'єсою насолоджуватися.
А фуршет святое діло!
Отож, ми починаємо!